Одну.
Ну, давай. Роби кицю. Ти киці укольчик робиш?
Да. Кажи ме. Все.
Ме-ме-ме-ме-ме. У киці носик з'явився, да? Диви, носик ти зробила. Да, сонечко?
Кажи, киті є дірочка.
Киці є дирочка в носику.
Надо чик-чик.
Чик-чик, надо шнайден.
Чик.
Ой. Ой, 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 ой. А давайте приїде трактор.
Я перша.
Їде трактор. Не це не трактор. А хто? А що це?
Набирає.
Набираємо і викидаємо цей трактор з ковшом.
Чекай, я це
Да, а мама зараз зробить кицю. Хоп. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам. Абракадабра. Пу-бум. І тут повзе черепаха, аха, аха. Повзе, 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 повзе. Киця, можна до тебе в гості? Мяу, можна. Мія їде, киця, Мія їде.
Привет.
Привіт, як діла? Хорошо?
Мама, йдемо додому.
В домик?
Да. Мама.
Аба, черепаха, аха, аха.
Да? Я секунду.
Тук-тук-тук. До тебе в гості можна?
Да.
Привіт. Покажи, як тебе дзеркало, як тебе сердечко нажимається. <gasps> Ух ти ж, а що в тебе на лобі, Вава?
Ем, нічого.